Цього маленького, але вже дуже хороброго хлопчика звати Владислав. Йому сім років, а його бабусі – сімдесят. У Лимані вони мали житло, але через постійні обстріли благодійний фонд «Українська освітня фундація» вивіз їх звідти. Пані Надія не стримує сліз та ділиться. Її донька загинула, тож тепер вона піклується про онука.
Там он, я дзвонила, де ми жили, і до сусідки дзвонила, і до куми дзвонила, там зараз дуже тяжко, там так б'ють, що все двихтить, все летить страшне. І дома горять, все горить там. Дуже страшно. Були і прильоти, і ми у підвалах були, ми ж дві окупації принесли. Не були ж і росіяни, і наших же ж вони там били так, що все летіло, і земля все на світі. Ми були в підвалах, везде були. Ну, не диво, що там, може, малий, так, коли що у школі, може, неспокійний, то що він багато переніс.
Познайомилась родина з благодійниками і засновницею фонду Тетяною Люлькою ще у дві тисячі двадцять другому році, коли після деокупації жінка з командою заїхали до Лиману. І їм назустріч вибіг маленький Владік, який грався з друзями неподалік. Зараз переселенці почали життя з чистого аркуша з допомогою фонду. Живуть у Шкарівці, а хлопчик навчається у другому класі місцевого ліцею. Дитина відвідує психолога, знаходить друзів та вже посміхається, а це найголовніше.
Не хотів просто уїжджати оттуда. Ми з Сірою грали у моїй кімнаті. Як стрибнули, мені еле кровать не сломали.
Угу. Це твоя подружка?
Угу.
Угу. Ти хотів залишатися вдома, так? Тоді, на той момент.
Угу.
А зараз взагалі, коли ти приїхав, тобі тут подобається?
Угу. Туди вже передумав, що їздить.
О, тобі вже подобається, так?
Угу.
А як тобі навчання в школі взагалі?
Нормально. Я ще собі купив жвачки у рюкзаку.
Угу.
Одну, у мене було е, де-то мелочь п'ятдесят три гривні, а получила сім жвачок.
Клас.
Я з ними друзями поділився, а у мене одна паковочка осталась.
А який твій улюблений предмет?
Математика.
А чому вона тобі подобається?
Бо я одні задачі люблю розв'язувати, приклади таке.
Угу. А ще якийсь є улюблений предмет, чи тільки математика?
Читання. Там я читаю якісь вірші, казки сам по собі. М, Українська мова, це там треба якісь домашні завдання переписувати із книжки. Я переписав.
Нині фонд працює в шести областях України по всій лінії фронту, а це Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська та Миколаївська. У кожній із зазначених точок працює місцевий волонтер фонду, який допомагає збирати інформацію.
Хто зараз в фокусі нашої допомоги? Першочергово це родини, полеглих героїв, зниклих безвісти, ті, хто отримав, отримав поранення, і діючих військових. Дуже часто їх родини залишаються в таких містах, як Краматорськ, Слов'янськ, той же самий Херсон, на Сумщині. Ми їздимо до цих родин. Другий наш фокус – це родини рятувальників, Де Ес Ен Ес. І третя категорія – це родини медиків. От в Херсон ми їздили, нам готують списки працівників лікарень, і ми їздимо до їх дітей.
До дві тисячі двадцять другого року фонд займався освітніми проєктами та соціальними ініціативами. Найвідоміші серед них – національний проєкт «Місто професій», книги дітям та інші. Нині ж у ці буремні часи робота команди повністю протилежна.
Коли почався двадцять другий рік, коли почалось повномасштабне вторгнення, то, власне, питання, чим займатися, особливо не стояло. У мене було величезне бажання долучитись до Збройних сил, але і друзі, і родина сказали, що такою соціальною активністю я більше допоможу. Перших три місяці повномасштабної війни фонд їздив з гуманітарними місіями на деокуповані території, але в якийсь момент, це був дуже цікавий випадок, ми заїхали в деокупований Ізюм. Ми привезли на той момент близько там трьох тонн допомоги, це були і продуктові набори, і одяг. І ми зупинилися в центрі Ізюма, і просто там навколо нас зібралася велика кількість людей, і ми це просто роздавали людям. Роздали все благополучно, там було, може, сто людей, може, сто п'ятдесят. І від'їхали, у нас щось застукало в машині, і хлопці-водії кажуть, давайте зупинимося, подивимося. Ми від'їхали буквально метрів сто, і тут я дивлюсь таку картину, спостерігаю, що за нами заїжджають наступні волонтери, вони також зупиняються в центрі, і ті ж самі люди підходять отримувати знову допомогу. І я зрозуміла, що ну, ну ні, нам такий варіант не підходить. Я зрозуміла, що деякі люди отримують по двадцять разів на день, а хтось сидить вдома або працює і не отримує ніякої допомоги взагалі.
Волонтери почали їздити по вулицях, стукати у будинки та запитували, чи є у людей діти та яка допомога їм потрібна. Як згадує волонтерка, з поїздки вони привезли близько сімдесяти записів про кожну дитину. І до сьогодні працюють за принципом анкети. Записують усі потреби, параметри для одягу, а потім повертаються з готовими пакунками.
Це буде два пакуночка, це родина. Значить, тут шестеро дітей і ще будуть пакуночки з продуктами окремо. Тут взуття, гігієна, це для дівчинки маленької, для хлопчика той пакуночок.
Кожен пакунок виглядає естетично приблизно так.
Е, Вони всі індивідуальні.
Велике серце волонтерів не має меж, тож у ньому вистачає місця для тих, хто втратив родину. Тетяна вже стала опікункою для двох хлопчиків з Костянтинівки Донецької області, а її колега Олена прийняла до родини дівчинку з Херсона. У їхніх планах найближчим часом збудувати будинок для дітей-переселенців та їхніх рідних, аби вони нарешті почали жити своє життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.